Вітаю всіх на каналі Kaixen. Сьогодні хочу обговорити критичні помилки, які часто допускаються під час експлуатації та тестування світлодіодних ламп. Перше, на що хочу звернути увагу, що більшість блогерів під час своїх оглядів потужних світлодіодних ламп використовують такі джерела живлення, як побутові блоки живлення дванадцять вольт та автомобільні акумулятори. Так, нещодавно я побачив огляд ламп Kaixen F п'ятнадцять на популярному каналі База автозвука. Ведучий одразу пояснив, що його блок живлення не може видати напругу для ламп еф п'ятнадцять, а тому він застосував автомобільний акумулятор, внаслідок чого технічні характеристики ламп були недостовірними. Я не закликаю сумніватися в оглядах, які проводить ведучий каналу «Автозвук». Я часто дивлюсь сам його огляди і вважаю, всі, всі вони об'єктивні, а це суто технічна помилка. Тепер хочу пояснити, що при справному акумуляторі бортова мережа автомобіля має бути не нижчою, ніж дванадцять і чотири вольта. При завед-, е, при працюючому генераторі цей показник має бути в межах тринадцять і вісім — чотирнадцять вольт. Потужні лампи, такі як еф п'ятнадцять, вони розраховані на напругу тринадцять з половиною вольт. Якщо вона буде нижчою, то лампа починає скидати споживання, і таким чином ви можете розраховувати на повну світловіддачу лише за умови заведеного двигуна. Ну а тепер давайте переконаємося в цьому самі і підключимо лампи до побутового блока живлення, до акумулятора і замітуємо режим заведеного двигуна. Розпочинаємо наш тест. Мультиметр під'єднав я до побутового блока живлення дванадцять вольт. В руках в мене лампа еф п'ятнадцять. Включаємо. Показник змінився одинадцять і дев'ять вольт. Так, рухаємося далі. Підключив я мультиметр до автомобільного акумулятора. Ви бачите заряд дванадцять і п'ятдесят дев'ять вольт, тобто акумулятор повністю заряджений і справний. Підключаємо к-, лампу Kaixen F п'ятнадцять. І фіксуємо просадку до одинадцять і одинадцять і шість вольт. А тепер увага, та ж сама лампа Kaixen F п'ятнадцять з цоколем H сім. Беремо лабораторний блок живлення, я вже виставив ту ж саму напругу, яку ми отримали під час тестування на автомобільному акумуляторі, і перевіряємо споживання лампи. Що ми отримали? тридцять дев'ять, тридцять дев'ять майже сорок ватт. Всього сорок ватт. А тепер давайте виставимо напругу, яку ми отримали під час, е, тестування на побутовому блоці живлення. Там було у нас дванадцять вольт. Що ми маємо? сорок вісім ватт. А тепер давайте переключимо так, якби лампа працювала від автомобільного генератора, тобто тринадцять і п'ять вольт. І що ми бачимо? Чесні сімдесят один ватт. Ну а зараз я покажу вам, що би відбулося, якби ми проводили цей тест на автомобільному акумуляторі. Тобто зараз я виставив напругу одинадцять і вісім вольт. Увага, сама гаряча точка у нас має шістдесят, шістдесят п'ять люкс, тобто множимо на сто, це шість тисяч п'ятсот люкс. А тепер перевів я блок живлення на напругу тринадцять з половиною вольт, тобто в той режим, який мав, мав би бути у автомобіля при заведеному двигуні. Увага! Маємо результат сім-, одразу сімдесят три, сімдесят, сімдесят шість люкс. Тобто множимо на сто і отримуємо сім тисяч шістсот люкс. І наприкінці я розкажу, як правильно інсталювати лампу в фару. В лампах з цоколем H сім він зйомний, ви його обережно обертаєте і виймаєте тіло лампи. Сам цоколь ви фіксуєте в патроні фари і потім обережно фікс-, е, обертаючи, вставляєте само тіло лампи. І тут увага, лампа повинна у вас стати ось так от ребром. Таке положення або там з кутом шістдесят-сорок п'ять градусів, воно є невірним. Найкращий фокус досягається тільки коли лампа стоїть ось так ребром. На цьому у мене все. Не робіть помилок, купуйте якісні товари. Всім мирного неба. Не забувайте про лайк і побачимось в наступному відео. Пока!